Вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні наш урок присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка. Український письменник, класик української літератури, мислитель, художник, національний герой і символ України. І ми з вами сьогодні намалюємо е, малюночок до його творчості Тарас Григорович Шевченка очима сучасності.
Багато домівочок, наприклад, ось таких. Так, дивіться, у кого є свій, свій варіант, своє бачення, е, і знаєте, як малювати, то, будь ласка, давайте так і робимо, да? Буде дуже класно. І попереду давайте намалюємо тоді нашого е, Тараса Григоровича Шевченка. Давайте його намалюємо таким чином, що він буде грати на бандурі, але ми не будемо його повністю малювати, ми намалюємо, давайте з вами е, ось так половиночку. А, значить, давайте з лиця почнемо. Давайте далі намалюємо йому кепочку. Або це може бути ще якийсь е, інший аксесуар, який ви хочете. Намалюємо йому окуляри. Так, і вуса його знамениті. Так. Ага, вуса у нас вниз, вибачаюсь, ось так вниз вуса. Підборіддя. І давайте намалюємо йому якусь одежу. Так, дивіться, ви можете щось своє малювати, нічого такого, ну, тобто, якщо у вас якась картинка з'явилася, як ви хочете намалювати, то, будь ласка, малюйте. Якщо ні, то давайте з вами якраз е, намалюємо до, до заповіту. Так, ну і одягнемо його. Давайте в шкіряну якусь одежу. І дамо йому у руку, наприклад, бандуру. Все. І
Можна яку пірсинг зробити?
кого зробити?
Пірсинг.
А вже ж, на здоров'я. Чому ні? Я впевнена, якщо б він зараз жив, то він був би весь у татушках, в пірсингу <laughs> і так далі. Підготуємо кольори і почнемо, промалюємо з вами небо. Для неба нам потрібні блакитний, синій, синій вгорі, блакитний більше посерединці і біленький.
Так, я одразу на, на цьому буду малювати. Так, дивіться, блакитний посерединці, синій більш по краю. І великим пензличком перемішуємо. Дивіться, можна ось такими широкими, а можна ось такими, як е, тоненькими. Е, тому можете обрати саме той варіант, який вам більше до вподоби. Ось, і додаємо біленького. Ось більш темненьке таке зверху, а більш донизу, прямо ось так біленьким перемішаємо. І далі візьмемо зараз маленький пензличок, тоненький, і прям промалюємо тоненьким пензличком якісь, наприклад, хмарки, ось такими біленькими кружочками, ось так, і нагору. Вгорі ще одну точку робимо таке кружочками. Беремо тоненький пензличок і ось так кружочками. Великий кружочок, в кінці такий тоненький, великий. Біж, можна трошечки сірого додати, якимось таким з біленьким кольором, незрозумілим. Давайте замалюємо наші домівочки, висотки, да, потім намалюємо іншим. Так, можна декілька різних відтіночків зробити, щоб вони в нас трошки відрізнялися один від одного. Може, наприклад, одна така більш темна, інша більш світла. Місцями можна додати ось таких ліній, більш темних-темних, особливо, особливо там, де в нас з вами одна домівочка і рядом ще одна. Тобто, щоб вони відрізнялися, ми використовуємо з вами різні або відтіночки, або навіть можна кольори. Можна...
Підтримай, будь ласка, відео лайком, коментарем, підписуйся, якщо ще не підписався, та заходь за посиланням під цим відео до наших соцмереж.
Надсилаєш.
Свої малюночки, роботи до нашого Telegram творчого каналу, де дітки спілкуються, виставляють свої малюночки. А також я запрошую тебе приєднатись до наших онлайн-занять, які проходять дуже в веселій і затишній атмосфері.
Дніпро зробимо більш темного кольору, тому використовуємо темно-синій колір. Спочатку ми його повністю ось так замалюємо, а далі зараз промалюємо йому візеруночок нашому Дніпру.
Зараз я вам пропоную прослухати творчість Тараса Григоровича Шевченка, малюнок до якого ми малювали.
Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото йді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тих.